Добрий день! Я Людмила, це мій канал Люся Марусіна. Хочу показати, як зійшов перець, який я посадила, посіяла. І ось уже ящички. Це у нас солодкий перець, з'явилися сходи. Ну, деякі види зійшли нормально, а деякі ось рядочки в рядочку тільки є одна перчинка. Я розгрібала, дивилася, насінинки лежать. Не знаю, чи ще будуть вони сходити, чи ні. Ну, можна сказати, загалом нормально. Всередині щось йому тут трошки не сподобалося. Хоча я думаю, що умови були однакові. Ось тут, бачите, зійшло все нормально. Він уже стояв днів два чи три на вікні. Бачите, в одну сторону до світла витягнувся. Сьогодні я його поверну на другу сторону, на другий бік. Я нічим не досвічую перець, не досвічую, він знаходиться на підвіконні. Так, тоді зараз буду ставити і покажу інший перець, який я садила ще у стаканчики. Це в нас солодкий перець, гіркий. Перець так само, бачите, сходи з'явилися. Перець гіркий з'явилися, але не досить дружні сходи. Не досить дружні сходи, хоча його вистачить. Отут де-не-де іще він може посходити. На кінчиках листочків є насінинки, потім я буду допомагати листочкам їх скинути. Ну, не знаю, в мене так завжди буває, так як особливо ніяких таких умов немає. Спочатку він проростає в теплому місці, перші сходи з'являються, я тоді виставляю його на підвіконня, і там вже набагато температура прохолодніша, батарей немає. Краще, коли є батареї, воно знизу підігрів відбувається. У мене батарей немає, тому від вікна йде холод і різке таке зниження температури, тому я вважаю, що тому він отак посходив. Хоча, хоча я потім пізніше покажу насіння, яке домашнє насіння я висіяла і який зійшов перчик. Зараз покажу у стаканчиках. Так, ось перець у стаканчиках. В основному посходив. Ось іще з'являються сходи. Також, ось коли розрити, тут є скрізь сходи з'являються. Я б сказала, що в стаканчиках схожість нормальна. Не буду глибоко рити, але е, ось також насінинка там є. Не буду заважати йому сходити. Уже думаю, коли він проріс, то щось із нього вийде.
Досить таки зручно у стаканчиках, але дуже багато місця він займає. Так як я хочу, щоб перцю було більше. Це такий, можна сказати, я основну е, частину вирощую у ящичках на розсаду. А трошки висіяла ось так, побачу, як краще буде і чим буде відрізнятися перець. Це один ящик у стаканчиках і другий. І другий, ось подивіться, я у картонній коробці його, у картонну коробку вистилала пакетом для сміття, щоб вона не розмокала. І досить таки зручно все виходить. Так само, ось є, ем, уже видно такі горбочки, що скоро тут щось наклюнеться. Ось тут видно, ось уже біленьке біліє. Починає сходити перець, але я його вже зняла із е, темного місця, прийняла на вікно, щоб оці перчинки, які е, з'являються, щоб вони не витягувалися. Ось такі, бачите, насінинки, я їм допомагаю. Потім ті листочки відростуть. Хоча не дуже мені подобається, як зійшов перчик. Зараз я покажу, як зійшло моє домашнє насіння. Ось погляньте, ящик я зняла тільки що із тепла. Як в мене зійшов, ось бачите, покритий плівкою, на ньому зібрався конденсат, і тут уже видно, як зійшов перчик. Зараз я буду знімати оцю плівку і покажу. Це домашнє насіння, яке я збирала восени із перцю. Сорт я не записувала. Гарні перчини, які мені сподобалися. Погляньте, який зійшов перчик. Наскільки і листочки великі, хоч і земля, ґрунт у мене це пісок із городу. Бачите, на це не впливає зовсім нічого. І насіннячко поскидало більшість. І подивіться, які рівненькі рядочки. І я думаю, що буде гарна розсада. У мене ще залишилося насіння. Я оцей перчик висіяла набагато пізніше, ніж той, що у стаканчики і оте куповане насіння. А залишок насіння своє було багато, а залишок залишила, намочила. Зараз я покажу вам, що зараз з нього є.
Ось погляньте, я його, як воно зберігалося в, такий, в такому контейнері, так я його і залишила. Подивіться, залила водою. І ось що в мене отакі, які зарості утворилися. І вже якби і не треба мені він. І шкода його викинуть, мабуть, таки ще наберу землі, ґрунту в ящичок і висаджу оці такі пророщі перчинки. Подивіться, який. Нехай буде, з кимось поділюся, у кого не буде розсади. Ось так сходить мій перчик. Ну, не можна сказати, що е, той, що купований, що я не буду купувати. Так, я завжди купую, чомусь купований перець гірше завжди сходить. Ну, нехай буде, виростає. А тоді буду збирати із нього насіння і буду надіятися, що буде ось такий гарний виростати. Буде така гарна розсада.